Слава Україні! Так, знову в мене поїздочка на газоні. Катаюся трошки по області. <laughs> Я ж, бачите, люблю ганять. Так, чи включився? Ставочок, а ну впізнаєте чи ні? Тут ще лебеді отам десь плавали. Тут же, я так розумію. Вон дивимось. Та тут. Тільки зараз їх вже, мабуть, немає. А ну впізнали чи ні, де я був? Так. Лечу додому вже. Поїздив тут. Купляв джипа нового, як ото кажуть, як ото популярно казати у блогерів. Так, купив джипа нового, а якого? Тоді вже приїду додому, покажу, якого і в кого. Бо зараз зробили все бігом, ніколи було перечіпатися, переглядатися. Бо робота і в хлопців, і в нас. Слава Україні! Так, значить, 3 листопада орю. Це той, хто казав, що орать не буду, не цей, ну орю. Значить, як ви вже могли побачити, чи здогадалися, ось купив оборотного плуга у товариша. Та вже поняли, що якого, в Андрюха, молодого фермера. В общем, сидів, сидів, думав, поки дощі були. А, значить, площа, це соя у мене, де ментор був після фірми. Обробіток тут був, ну, корявий, скажімо так. Воно і по зрізу стерні, ну, з трактора не знаю, чи видно. В общем, воно агрегат робилось поле довгі гони. От туди були, отак і сюди. І агрегат вони якось так налаштували, що їдеш ось горбик, ямка, горбик, ямка. Ну, коротше, кожен проход отака фігня. Я його, як бачите, сіяв впоперек по коротким гонам, як воно оброблялося. Через те, що по довгим отак поїхав з культиватором, і він стрибав. То зверху повзе, то лізе хто зна куди, то зверху повзе, то лізе хто зна куди. Через то вирішив робити його отак ось. Так воно хоч більш-менш адекватно щось виходило. І тепер, щоб підрівняти площу, все-таки вирішив виорати оборотним плугом. То оце ж сидів, думав, що його робить. Думав, може нанять. Тут теж у нас фермер в сусідньому селі, чоловік каже, та давай я виорю тобі, та і все. Ну, хто зна. Думав, може, хай і так. Ну, по цьому.
А тоді по цей побалакав, дзвонився з Андрієм, кажу так і так, кажу, а що цей Велесовський, як, куди? Ну, каже, в принципі, нормально, наш, он же ж бачить і по відео 892, як працює, і все чудово. То я так подумав, подумав, і в принципі, бо вони ж купили собі, ну, як сказати, МТЗоном орать вже дуже не хочуть, а цей на класа оранку роблять класом, то цей плуг якоби й не нужен. То побалакали, забрав і тепер печу. Значить, стояли відвали, тут були залізні, ну, оці полосові, поставив пластикові через те, що липне. І коли налипає тут взагалі такий, та ну, такий корж, що навіть коли залипнуть ці три корпуса, навіска не піднімає. Там ледь-ледь, то поставив пластикові, кажуть, на пластикові не липне. Налипав воно і на пластикові, ну не так хоч. То, в общем, оце, щоб підрівняти цю площу, та ну як оцю, в принципі, які подальші плани? Подальші плани це виорать. Планую, не знаю, якщо без кукурудзи гектарів 50, якщо з кукурудзою, то трошки більше. Так, значить, ну, в принципі, як, усі площі, ті, що будуть вільні до зими, якщо встигну, то все це планую повиорювати. А там, хто знає, подивимося, як воно виходитиме. Ну, чого, в принципі, вирішив це все поробити? Через те, що по основних частинах площ був плуг у нас діамант, там хто бачив. Цей. І ним же ж, ну, звичайний необоротний плуг, то понятно, що там бугри, там розори. І, в принципі, по всіх своїх площах я тим плугом позаїжджав, поорав. То хотілося б уже цим оборотним все поперевертати так, як слід. Порівняти площі, оті бугри, ями, розор, того, що реально по грядках особливо, це взагалі капець. Порівняти усе і перейти, пробувати прямі посіви хочу. Спробувати перейти на ноутіл. Ну, подивитися, що з цього вийде. Апріорі, навіть якщо це будуть не прямі посіви, оранку я, ну, як сказати, вона мені не до вподоби. Це дуже енергозатратний ресурс, процес. Дуже велика кількість іде дизельного палива. По розходу, до речі, дуже не заміряв, ну десь порядка, ну, 22-23, отак десь плюс-мінус в оранці йде. З цим плугом оце. Ну, орю на глибину досить глибоко, сантиметрів, ну, по розорі отут ось по цьому 25, а так топтав, ходив, то 28, 30, 32, де як.
Тобто оре цей плуг дуже, ну, досить глибоко. Допустим, діамантом, коли я орав, то він, ну, 25, отак топчуся і міряю 25. Це було за щастя. А цим печу оце, ну, притоптав і від 20, навіть 35 попадалося, що це, ну, не знаю, там воно, наскільки воно достовірна така інформація. Ну, ширину захвата я зменшив, поставив 32 сантиметри. То не знаю. Чого ж я переставив? Значить, я його як купив, ну, привіз спочатку ж. Андрій каже, все налаштовано під наш трактор. Ну, тобто, їдь, ори. Чепив, поїхав, перший корпус іде по розорі і все. Я вже цей, добре, що там почитав коментарі перед цим, і чоловік пише, що на балочний міст оці настройки не стріляють. Там он тяги є, коротка й довша. І він каже, що на балочний міст ту коротку треба не 37,8, а десь 31,6 він написав, чи щось таке. Ну, я плюс-мінус, ото 31,5 виставив. А ще в чому прикол був, вона до такої довжини не скорочується, не стягується. Там впираються оті два болти, два вуха з різьбою. Вони одне в одне впираються, і ширина виходить 30, 34, ну, найменша довжина, 34. І що, значить, зробив? Розкрутив, обрізав десь по 1,5 сантиметри оті різьби ще укоротив і скрутив. І ото в мене, ну, 31 найбільше скручував. Ну, оце десь 31,5 поставив. Це ширина захвата 96 сантиметрів у мене зараз. І цей, і глибина оце десь 28-30. Їжджу, вчора їздив п'ятою, але дивлюся, ну, п'ятою, в принципі, трактору тяжкувато. Це спробував четвертою, то 7 кілометрів десь плюс-мінус. Ну, нормально. Як бачите, грудка є. Вивертає. Чого вивертає? Тут фірма, я не знаю, який обробіток був, але земля затрамбована. Вони дуже глибоко не роблять, там сантиметрів 20-25 може. І оця проблема по їхніх площах, затрамбованість, вона присутня скрізь. Через те, що я коли і там мінялися, там, ну, на свої межі ставали, та минулий рік розказував, показував, то на їхніх площах, от по своїй їду плугом чи КПЄ нормально, а по їхнім площам така нагрузка йде, що або підмілять, або перемикатися передачу. То через це і вирішив, в принципі, підорати, через те, що КПМ, ну, я по їхньому пробував, по таку, ну, там, де по площах мінялись, то КПМ доводилось підсмикувати. Тобто, ну, я не знаю, чи я зривав ту підошву тоді, чи ні. А тут уже вирішив, в принципі, ж уже як так виорать, тобто підошву цю зірвати.
І пробувати запускати прямі посіви. Ну і плюс заразом площу підрівняти. Тобто тут декілька факторів, чого вирішив виорати. Взагалі, навіть якщо щось мені чого доброго не сподобається з прямими посівами, оранку використовувати, ну, не хочу. Я того, що це процес такий. І трактор дуже велике навантаження, і розход палива, ну, в общем, амортизація, розход палива, ці всі моменти. Я прихильник, якщо це навіть не no-till, а якась там класичний обробіток, то безвідвальний. Але враховуючи, ну, оці фактори, що перечислив, то вирішив так. Значить, по плугові, по самому, в принципі, методом, книжку трошки почитавши, методом от цього такого наукового тику, то вистроїв через те, що, ну, деякі моменти не стріляють з тим, що пише книжка. Ну, під мій трактор, не знаю, чого воно так виходить. Там же ще прикол є з колією, з шириною захвата колії. То, ну, в общем, таке. Ну, більш-менш налаштував, як бачите, проходів, в принципі, між плугами не видно. Передплужників немає, самі оці відвали. То, як бачимо, то залишається решток трошки зверху. До речі, вчора п'ятою як їздив, он там, ну, переход ось трошки чорніше і далі світліше, то там, де швидше, де трошки більша швидкість була, дивлюся, решток трошки наче менше, ніж тут. Ну, це не критично, я так скажу. Через те, що ці рештки за зиму вони перегніють і воно до весни розтягнеться, боронами розрівняється і питань не буде. Ну ось, яке груддя вивертає. І це при тому, що за останні 1,5-2 тижні випало та щось там 85 мм опадів, щоб ви розуміли. Он на колесо налипає і на друге налипає. Ну, оранка, в принципі, більш-менш іде. Ну, за цим пробуксовуванням то може буде десь оце трошки збільшує розхід палива. До речі, по сухому, то цей плуг наче краще прикидає рештки. Ну, а зараз сиро, воно ж, бачите, воно налипає і цей. Налипає і відповідно ж він уже не допрацьовує трошки. Ну, я ж кажу, це для мене взагалі не принципово. Були б передплужники, цього б не було. По кукурудзі ще б цікаво подивитися, як він працюватиме. Ну, до речі, отут оце поле не оралося вже років, ну скільки в нас фірма, років до 20, то більш за все, що це років 20 мінімум, воно не оралося, це поле.
То вирішив зробити так. І цей. Ну, рештки кукурудзи, до речі, це виходить, ну да, минулорічні, цей рік була ця. У фірми тут була кукурудза. То он, як бачимо, вивертає й досі. Там воно, ну, таке, як я скажу, от що значить ще, як мені здається, або вже оця затрамбованість, або, ну, не знаю, з чим воно пов'язано, ну, он рештки кукурудзяні, досить їх частенько трапляються, попадаються. Он, та воно як і їдеш, он лежать. Вони просто прямо зверху он лежать, ці рештки. То воно просто їх не доорює, виходить. То на цьому полі, до речі, із-за цього затрамбовування, мені здається, ну, більш за все, що через нього, був просадка урожайності. На своїх полях у нас урожайність, от там, де ми вже, ну, свої паї, ті, що обробляються, забрали після розпаду колгоспу, батько як забрав, сам оце ж обробляв, то там урожайність сої була 29-30. Тут 23 центнера з копійками там щось. Що ще можу сказати? Ну, оборотний плуг — це, звісно, сила. Це їдеш, одну загінку став і печеш. То мені поки що подобається. Так, значить, що по цьому? Трошки ще оце дивлюся по ціновій політиці. Значить, пшениця ціни немає. На Нібулоні там щось третій клас 3800 чи 3900, кукуруза 3800, ну, це з ПДВ. За налічку там 70-75 доларів з місця за базу дають. Оце такі ціни. По сої, значить, за налічку там не знаю, що воно там, чи 305 доларів присилали ціну, щось таке. За цю ж, як воно називається, за по безналу, то ціна, королівський смак, оце сьогодні викинув ціну, 15 тисяч у них у Власівці. Так що ціна потрошку, ну, по крайній мірі, на заготівку щось стоїть, а по безналу росте. Ну, в принципі, я в основному працюю по безналу, то поки що ця тенденція мені подобається. Казали, що в нас сої багато, сої багато. Якби її було багато, то ціна б не росла б, я так скажу. А так, поки що ми маємо ситуацію схожу з минулим роком. Соя, то одноосібники вже в основному, ну, у нас тут по місцевості, от ті, хто молотили, практично після збирання і попродавали.
Тобто хтось там десь якісь заначки може поробив, хтось не поробив, то маємо, виходить, що запасів сої у нас не так уже й багато, я скажу. А через то, думаю, от саме по сої ціна ростиме. По кукурудзі урожай цей рік є. Я думаю, що там поки що двіжників не буде, хоча дощі були, трошки пішла ціна вгору, тож теж по безналу. Там і вже деякі писали, і 3600 з місця запасу дає, хоча стартувала з 3200. І там буквально за тиждень до 3600 виросла. То думаю, що ну, буде якийсь рух, коли закінчаться польові роботи. Допустим, по кукурудзі зараз жнива йдуть, то я думаю, що ціна буде плюс-мінус. Ну, може десь якийсь рух і буде, але думаю, стабільна, це така, як зараз є. По сої, я думаю, що ростиме потихеньку. Там просто ще ж приколи з другою формою у портах, що там щось порти ж зупиняють. То виходить, що через те там ціна й не росте по другій формі. А саме по безналу якийсь рух є, то відповідно і ціна росте. Оце такі моменти. А ну ще хто може знає, напишіть, коли при оранці розхід палива менший, коли їздиш більшою передачею і в нагрузку, чи меншою там, допустим, ну, от, але от більш-менш оптимальне навантаження на трактор. Хто заміряв, там може має досвід, напишіть, скажіть. Так, ну по цінах розказав, про цьому розказав. По сої, може там, ну не знаю, напишіть. Цікавитиме. Ну, в принципі, основну інформацію сказав, що там, де більш-менш нормальна земля, то там урожай в районі 3 тонн. Де трошки гірше, там, де були калій дефіцити, 2,5, 2,7. Оце десь такі. Окремі там площі, там як по бугру, там де коткована соя, то там по 16 десь вийшла урожайність. Оце таке. Так. Ну, значить, буду закруглятися. Може десь ще щось, когось щось цікавитиме, то кажіть, питайте. Все, всім пока.